Настав час дізнаватися про головні події минулих вихідних і першого дня чергового робочого тижня. В ефірі новини регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю! І зараз короткий анонс тем, які привернули увагу наших журналістів. У Дитятині Галицького району відновили польський військовий цвинтар. Бурштин відзначив свій черговий день народження розмаїттям спортивних заходів. В обласному центрі відбувся допрем'єрний показ фільму «Брати. Остання сповідь». Представники місцевих профспілок, міської та обласної організації роботодавців, Департаменту соціальної політики облдержадміністрації виступили із спільною заявою. У документі висловили обурення з приводу законопроекту про зайнятість населення. Вважають його неприйнятним та корупційним. Кажуть, аби робити у цій галузі такі суттєві зміни, варто спочатку обговорити це із громадськістю. Тему продовжує Віталія Васильчук.
Міністр соціальної політики Павло Розенко ухвалив незаконне рішення, вважають керівники міської та обласної організації роботодавців. Звільнити усіх керівників регіональних та базових центрів зайнятості України у важкий для країни час – це не реформа, а корупційна схема. Тому законопроект про зайнятість населення є неприйнятним, вважає Василь Скригунець, виконавчий директор обласної організації роботодавців, яка представляє інтереси більше 50 тисяч працівників області.
Ми заперечуємо подання такого законопроекту на Верховну Раду і звертаємося до уряду, звертаємося до прем'єр-міністра, аби таких волюнтаристських дій не допускалися.
Законопроект про зайнятість населення в запропонованій редакції неприйнятний, бо Національне агентство зайнятості, яке планують створити, дублює функції та повноваження служби зайнятості. Крім того, пропонований орган має передати частину своїх функцій та повноважень суб'єктам господарювання, а це корупційна схема, вважають учасники прес-конференції.
То, що виноситься, це є все, як кажуть, ну як сказати, непродумано, неефективно і не можна рахувати їх реформами, тому що там є і тіньові схеми закладаються.
Так, реформи потрібні, але служба зайнятості – це налагоджений механізм, який просто хочуть зруйнувати, вважає заступник директора департаменту соцполітики ОДА Ярослава Ульванська. Закон має відповідати вимогам ринку праці, а не знищувати те, що напрацьовували роками. Основними змінами має бути створення нових робочих місць, сприяння ініціативам підприємців та громадян.
Якщо ми хочемо на сьогодні мати дійсно висококваліфіковані, а є висококваліфіковані фахівці, то ми повинні подумати, як їх сьогодні захистити, бо не тільки безробітного вже треба сьогодні захищати, а працівника Фактично наймано, скільки ми не звернень не робили, і на президента від президії Ради профспілок області, і Кабінет міністрів, жодної відповіді немає.
Від Кабінету міністрів.
Приєднались до спільної заяви і представники профспілок. На їх думку, якщо законопроект ухвалить Верховна Рада, то у них просто заберуть право голосу.
Все бере на себе держава. Тобто розподіляти, збирати і ділити. Через то громадськість буде відсторонена від цієї діяльності. Тому що ми на це профспілки не можемо погодитись, як і Федерація профспілок України, і профспілкові об'єднання області. Ми за те, що реформувати, можливо, потрібно, але це повинно бути на користь.
Учасники прес-конференції переконують, вони не проти змін та нововведень, але їх мають попередньо обговорювати та узгоджувати із громадою. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
На Прикарпатті створюють нову військову частину. 10-й окремий гірсько-піхотний полк у майбутньому має стати елітою українського війська. Тому обласний комісаріат оголошує конкурс на 1000 вакантних посад. Найбільше надій покладають на контрактників та військових у запасі. Їм обіцяють високу зарплатню, соціальну підтримку та можливість навчання.
На Прикарпатті відновлюють військову присутність. Розпочинається набір у 10-й окремий гірсько-піхотний полк. Уже обрали місце розташування штабу командування – це Коломия. Бойові одиниці планують розмістити у інших населених пунктах краю. Для того, аби перевірити стан військових об'єктів і матеріально-технічну базу, на Прикарпаття прибули командир майбутнього полку, Герой України, комбат 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, підполковник Василь Зубанич та заступник начальника штабу оперативного командування «Захід» полковник Віктор Кевлюк.
Військова служба за контрактом, маса вакансій. Ми готові прийняти і розмістити порядка тисячі добровольців, які бажають зв'язати себе з військовою службою. Насамперед хочу звернутися до тих, хто має посвідчення водіїв, хто вміє ремонтувати автомобілі, медиків. Прохання звертатися. Ми готові розглянути всіх кандидатів.
Охочим іти на службу пропонують надійний соціальний пакет, перспективу отримання державної освіти та високу заробітну плату від 4800 гривень. У штабі наголошують, перевагу надаватимуть військовослужбовцям запасу, особам призовного віку з належною фізичною підготовкою, навичками альпінізму та моральною стійкістю. В основному орієнтуються на місцеве населення.
Дуже сподіваюсь на патріотизм хлопців з Івано-Франківщини.
До слова, 10-й полк у майбутньому має стати елітним підрозділом української армії. Він проходитиме навчання у Карпатах і призначений для ведення бойових дій у гірській місцевості. Це має стати вагомим аргументом, до прикладу, для деяких румунських політиків, які роблять заяви про приєднання частини території України до складу цієї сусідньої держави.
Особливо в моменти, коли там проводяться вибори. Ця ідея лунає останні 10-15 років, але держава ніяк на це не реагувала в зв'язку з обмеженістю ресурсів.
На зустрічі також нагородили бійців 5-го батальйону, їм вручили медаль «Учасник АТО». Серед нагороджених Віталій Орлов, старший лейтенант, начальник автомобільної служби, який був у полоні терористів.
Ну, відзнака того, що наше братство вже якби бойових товаришів вже з медалями.
На роботу запрошують не тільки військових, але й людей, які б могли забезпечити боєздатність полку. Поки що штаб знаходиться у Білій Церкві. Процес формування полку має завершитись до 30 жовтня. Після того охочі пройдуть навчання. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
У 95-ту річницю героїчної битви в околицях Дитятина польських військ проти більшовицької навали там відновлено польський військовий цвинтар, який був зруйнований за радянської влади. Останніми роками пам'ять про полеглих там вшановували біля хреста на місці поховань. Протягом 2 місяців пантеон заново споруджено завдяки фінансовій підтримці Ради охорони пам'яті і мучеництва Польщі. 19 вересня 2015 року святу месу за полеглих, а також за мир на східній Україні та усьому світі очолив єпископ сеньор Мар'ян Бучик, делегат архієпископа Мечислава Мокшицького.
Щорічно у вересні місяці на полі біля села Дитятина вшановується пам'ять полеглих польських вояків Юзефа Пілсудського разом зі своїми тодішніми союзниками, українськими військами Симона Петлюри. Вони у 1920 році в цій місцевості стримували більшовицькі армії Будьонного і Тухачевського, що прямували на Варшаву, аби знищити Польщу і поневолити Європу. З часу тих трагічних подій виповнилося 95 років. На місці зруйнованого хреста в радянські часи зараз відновлено польський військовий цвинтар завдяки фінансовій підтримці Ради охорони пам'яті мучеництва Польщі. Святу месу за полеглих, а також за мир на східній Україні та у всьому світі відслужили польські і українські священнослужителі. В процесі урочистої церемонії було зачитано лист від президента Польщі Анджея Дуди, адресований учасникам урочистості в Дитятині. Перед присутніми виступили також представники польської влади та представники влади району і області. Єпископ Мар'ян Бучек, а також священники Польської автокефальної православної церкви і УГКЦ освятили відновлений польський військовий меморіал.
Obowiązkiem Rzeczypospolitej jest pamiętać o wszystkich, którzy poświęcili dla niej to, co najcenniejsze, czyli życie.
Обов'язок польської держави пам'ятати всіх, хто посвятив для неї найцінніше – життя.
Dlatego pamiętamy o wszystkich grobach naszych żołnierzy, niezależnie od tego, na którym kontynencie i w którym kraju się Znajdują.
Тому пам'ятаємо про всі могили наших воїнів, незалежно від того, на якому континенті і в якому краї вони знаходяться.
Że jestem pełen podziwu tego wysiłku żołnierskiego, który tutaj został włożony, ta żołnierska krew rozlana i co chciałbym mocno podkreślić i zostało podkreślone, również zauważone dzisiaj przez pana prezydenta, że to był wysiłek polsko-ukraiński.
Я подивований відвагою воїнів у цій битві. Тут розлита солдатська кров, і хочу твердо підкреслити те, що вже було підкреслено сьогодні у зверненні президента Польщі, що це був приклад і в сенсі гуманних відносин.
To był przykład i również w trakcie humanicznych wystąpień również księża, ojcowie podkreślali, że to jest polsko-ukraiński wysiłek na rzecz naszej i waszej wolności.
Наголошували сьогодні про це і священнослужителі, що цю навалу зупинено польсько-українськими силами на захист нашої і вашої свободи.
На території Івано-Франківського національного університету нафти і газу 21 вересня відбулося відкриття погруддя видатному українському вченому та винахіднику Іванові Пулюю. В урочистостях взяли участь представники міської та обласної влади, духовенства, науковці, викладачі та студенти університету. Над проектом пам'ятника працювали головний архітектор міста Володимир Гайдар, скульптори Микола Обезюк, Ігор Чуба, Василь Бажан і Степан Федорин. Погруддя споруджено на кошти міської громади та меценатів. До фінансування окремих робіт долучався депутатський корпус міської ради. Ідея зробити монумент виникла з ініціативної групи науковців Василя Мойсишина, Стефана Пілки та інших ще у 2008 році.
Я якраз перші розташування, тому що було дуже багато пропозицій на тому острівці, який є на перехресті Берегової Пулюя, і з протилежного боку біля житлових будинків, але зійшлися на тому, що все-таки розташування має бути на осі вулиці, і особливо в цьому місці, в якому він зараз знаходиться, це погруддя, цей пам'ятник, це найцікавіше, найкраще місце, попри те, що є питання десь з сонцем, з орієнтацією по сонцю частково, але місце найцікавіше в тому, що місце фіксує вісь вулиці Пулюя, місце є розташоване в скверику, який належить до університету нафти і газу.
Минулими вихідними в Івано-Франківську відбулася толока на території історичного комплексу Палацу Потоцьких. Захід підтримали активні жителі міста. Їх зібралося понад сотню. У рукавичках із мішками для сміття можна було побачити як молодь, так і літніх людей.
Очистити від десятирічного сміття жителі Івано-Франківська взяли в руки лопати, щоб прибрати територію Палацу Потоцьких. Прибирали як школярі місцевих шкіл, так і чиновники.
А активісти мають, ну я не мають, <laughs> є лопати, є відра, є мішки для сміття, є техніка, як ви бачите, яка працює.
Роботи знайшлося усім, маєток у занедбаному стані.
Тут дуже брудно.
Дуже брудно. А ось ходить мер Івано-Франківська у спортивних штанях та старих кросівках, відновлює символ Прикарпаття.
Власник, який сьогодні є, він не в змозі утримувати. Тому і громадські активісти разом ми виступили з такою ініціативою, щоб дійсно зробити сьогодні толоку. Я хочу всім подякувати, хто виступив з такою ініціативою.
Знайшли ми і наймолодшу учасницю толоки. Семирічна Ярина прийшла подивитись, що тут відбувається.
Ми з мамою гуляли і прийшли сюди.
А щоб дійсно поприбирати палац від бруду, закликали комунальників. Ті вивезли тракторами не один причіп сміття. Рубали зарослі, шукали бутилки, збирали листя. Знайшли каналізаційний колодязь, кажуть, після прибирання вивчатимуть його функції і цінність.
Подивимося, як вона працює, не працює тут, куди вона йде. Поки що вона суха. Ну, будемо далі дивитися. Там кажуть, є ще один.
Загалом палац Потоцьких прибирала сотня людей. Роботи тривали кілька годин, але боротися зі сміттям продовжуватимуть і надалі.
Івано-франківські перевізники вимагають призупинити рішення виконавчого комітету про проведення конкурсу на перевезення у місті. Таке рішення вони ухвалили на зустрічі з директором департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку Михайлом Смушаком. Мовляв, при розробці нової маршрутної схеми їх думку не врахували. Зараз у місті працює майже 120 підприємців. Згідно з умовами конкурсу залишаться тільки 14.
Під час зборів перевізники виступили проти проведення конкурсу на перевезення. Їх не влаштовують умови, які висунув міськвиконком. За їх словами, наразі у місті працює близько 120 підприємців. Згідно із конкурсом, з 20 жовтня мають залишитись тільки 14. Тому перевізники називають такі умови неприйнятними.
Жоден перевізник, ну може один має 19 автобусів, а жоден перевізник, який працює на даний період, не має 19 автобусів. Це значить, що він буде набирати мене, купляти, когось другого. Я говорю так, як буде в життю. І потім виставляти на конкурс себе як одного. І потім роздавати, дарувати, хто більше дасть маршрут.
За словами перевізників, після такого конкурсу 100 людей втратять свої робочі місця. Не погоджується із такими умовами і Мстислав Тарас, голова антикорупційної служби області. Він вважає, що міська рада просто перешкоджає працювати простим підприємцям.
Вони хіба не сплачували податки весь цей час? Сплачували. Чому вони не мають право? Чому вони не то, що ми не говоримо зараз, що вони там, наприклад, не дотримувалися умов перевезення. Ми не говоримо, що в них там щось не в порядку з автобусів. Ми говоримо про те, що їм навіть ніхто не дає право брати участь в конкурсі.
Директор департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку Михайло Смушак переконує, нову схему руху затвердили не для зручності водіїв, а для мешканців міста. А щодо умов конкурсу, то їх ухвалював Кабінет міністрів. Міська рада до нього не має жодного стосунку.
Що я пишу постанову, я вам скажу, ця постанова є це саме дебільна постанова, яку я в житті читав.
Дурнішого, я не знаю, хто її написав, в житті немає в нас, напевно, що документу більш корупційного і більш такого. Тому що одна стаття суперечить іншій статті, це нонсенс просто. Але це не я її написав, я її мушу виконувати.
Перевізники вирішили створити робочу групу та подати на розгляд міськвиконкому і свої пропозиції. Влада ж пообіцяла їх вислухати. В разі ігнорування вимог перевізники погрожують страйком. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
Місцеві вибори вже вкрай загострили політичну ситуацію в країні та загрожують подальшою дестабілізацією, тому учасники з'їзду партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», який ухвалив рішення про участь партії у місцевих виборах, наголосили, що головною метою сьогодні є зберегти та захистити Україну від зовнішнього агресора та внутрішніх ворогів – олігархії, популістів та псевдопатріотів, які розхитують країну в унісон кремлівським сценаріям. Подробиці далі.
Волонтери, реформатори, відповідальні лідери. На з'їзд приїхали не тільки партійці блоку Петра Порошенка. До команди президента долучились голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі та голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Під час свого виступу голова Одеської ОДА зазначив, що сьогодні є дві України, одна з них – це олігархи, популісти та противники реформування, а друга – це країна Небесної Сотні та наших героїчних військових.
В Украине есть суперпромышленность, но она почему-то каждый год приносит убыток бюджету, потому что ее забирают себе карманы теневые контролеры и также олигархи. В Украине есть золотые головы, но их пока что большей частью не допускают к управлению. В Украине есть молодое поколение, имеющее огромный потенциал, но пока что что-то очень трудно идет допуск этой молодежи на государственные должности. Украина создает большое национальное богатство, но это богатство большей частью пока что не обогащает народ Украины, а обогащает офшорные счета украинских олигархов. Это должно закончиться.
Я щиро вірив, що вороги України – це сепаратисти, Луганська так звана Народна Республіка, Донецька так звана Народна Республіка і агресор Російська Федерація.
Керівник парламентської фракції блоку Петра Порошенка Юрій Луценко підкреслив, місцеві вибори, які вперше, завдячуючи команді блоку Петра Порошенка, пройдуть за відкритими списками, це великий шанс не допустити до влади у своїх містах ворогів, зрадників та популістів, які заради своїх амбіцій гальмують реформи.
Ми за рік збудували армію. Хто скаже, що це неправда? Хто був там на фронті і скаже, що армія за рік не стала на ноги? Я пам'ятаю, в якому стані був дивізіон мого сина. Чим вони стріляли і чим вони переїжджали. У нас не було ні одної акації найкращої артилерійської установки, яка може бути на цій частині земного світу. Зараз у нас 10 дивізіонів.
Те саме можна сказати про спецназ, про нашу геройське ВДВ, про нашу самовіддану піхоту. Сьогодні українська армія стала на ноги, і в Путіна вже немає можливості військовим чином знищити Україну.
Також до команди президента долучився голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука.
Легче всего на сегодняшний день, ни черта не делая, сидеть ежедневно возле клавиатуры или возле теплого телевизора и критиковать, как кто-то делает что-то. При этом давайте не забывать, что те люди, которые находятся во власти, они не только делают что-то, но они еще взяли на свои плечи колоссальный уровень ответственности.
Партія оголосила, що основним критерієм відбору кандидатів від партії у місцеві органи влади є готовність взяти на себе персональну відповідальність за розвиток громади та майбутнє країни.
У Івано-Франківську відбулося засідання обласної виборчої комісії, де розглядали питання поділу виборчих округів. Однак це питання виявилось проблемним, адже робота, на думку окремих учасників засідання, йшла з порушенням законодавства. Голова обласної організації партії «Укроп», який і виявив порушення, намагався фальсифікацію зупинити. Що з цього вийшло? Дивіться у сюжеті.
Члени комісії не ознайомлені із запропонованими варіантами поділу округів. Отримати попередню інформацію вдалося тільки одиницям. Більше того, варіант, який їм подали на розгляд, грубо порушує виборче законодавство.
Є закон України про вибори, який передбачає нерозривність округів. А окремі райони ділять так, щоб було вигідно тим чи іншим кандидатам, а особливо головам адміністрації. Снятинський район нарізають під голову адміністрації. Дивіться, який острівок тут.
Окрім партії «Укроп», запобігти фальсифікації прийшли Радикальна партія та «Батьківщина». Вони домоглися оголосити перерву у роботі комісії задля детальнішого ознайомлення з поділом округів. Голова комісії каже, проконтролювати кожен з 84 округів доволі складно, тому готовий повернутися до розгляду Снятинського району.
Самого порядку, чіткого порядку немає передбачено в законі. Як це має відбуватися? Є чітко написано, мають бути утворені округи, є члени комісії, хто ініціативний, скажімо так, хоче, долучився до процесу утворення цих округів. Ну, неможливо проконтролювати все, як воно поділено. Є проблеми, зараз будемо вирішувати на засіданні, і я думаю, ми їх вирішимо.
Політичні партії таки не допустили фальсифікації на цьому етапі. Микола Палійчук запропонував найоптимальніший варіант поділу округів, за який члени комісії проголосували. Українське об'єднання патріотів закликає об'єднатися й інші демократичні сили, щоб не допустити подальших порушень на виборах.
461-й день народження Бурштина, який відзначали минулими вихідними, був насиченим спортивними подіями. Турніри з регбі, настільного тенісу, шахів, велопробіг та виступи авіамодельного гуртка. Найбільшу увагу привернув футбольний матч, у якому за першість змагались команди зі сходу України. Їх приїзд і перебування у Бурштині профінансувала компанія «ДТЕК». З якими враженнями повернулись футболісти на малу батьківщину та як проходило святкування дня народження міста, ви дізнаєтеся із наступного сюжету.
Справжнім подарунком з нагоди 461-го дня народження міста для бурштинців від компанії «ДТЕК» став футбольний турнір за участю прикарпатських команд та команд з міст Щастя Луганської області та Курахове Донецької області. Вікторія Гриб, керівник департаменту зі сталого розвитку компанії «ДТЕК», запевняє, таким чином налагоджується дружба між Сходом і Заходом.
Якісь міфи бутують про те, що там не люблять один одних, так? Що схід і захід нас зараз роз'єднані. А цього немає, бо люди в нас одні ті самі, люди в нас дуже добрі, люди в нас хочуть, щоб в країні панував мир. І мені здається, сьогоднішній захід об'єднання Сходу та Заходу, коли ми маємо хлопців, коли приїхали, вони грають, вони спілкуються між собою, вони розуміють, що вони мають одні ті самі проблеми. Це такий перший крок на шляху до миру.
Втомлені і щасливі футболісти з міста Щастя радіють перемозі в турнірі. Друге місце посіла команда з міста Курахове, а бурштинці вибороли третю позицію. Футболіст Євген з Луганщини вдячний організаторам за можливість перебувати на Прикарпатті.
Від людей враження, мы довольно гостеприимные, счастливы, все люди живут, нас приняли хорошо, все довольны. Впервые на Бурштине, так как не приходилось, встречались мы с командами много, неоднократно на ДТЭКах, когда проводился ДТЭК, спартакиада ДТЭКа, неоднократно мы встречались с ними, знаем друг друга, ну, как бы дружеские отношения всегда поддерживаем, разговариваем, общаемся.
Ідею проведення такого турніру запропонувала міська рада, а компанія «ДТЕК» виділила фінансову допомогу в розмірі 148 тисяч гривень на її реалізацію.
Кожного року ми запрошували на День міста, як правило, дуже потужні українські групи виконавців. Але в цей час, коли Україна веде війну з Російською Федерацією, ми вважали за недоцільне святкувати День міста саме в такий спосіб і вирішили, що найкращим таким способом святкування Дня міста і одночасно відновлення такого хорошого діалогу на рівні спортивному буде, власне, проведення такого турніру.
Окрім спортивних заходів, на святі можна було придбати вироби народних умільців, скуштувати бринзи та медовухи, відвідати виставку фіалок та фотовиставку.
Українське кіно набирає популярності. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Брати. Остання сповідь». Це карпатська драма, знята режисеркою з Києва Вікторією Трофіменко. Знімалися у стрічці наші прикарпатські актори. Про це детальніше дивіться далі.
Фільм, від якого затамовується подих, «Брати. Остання сповідь» став першим українським фільмом, який відібрали водночас на три кінофестивалі класу А в Індії, Китаї та Росії. Стрічку знімали на Синевирі, самостійно будували хутір, шукали меблі, шили одяг, а актори щодня на зйомки пішки підіймалися на гору.
Ну, було складно, бо були ці сходи щодня зранку ввечері, всі підіймалися, без виключення актори. У нас тільки одного актора ми возили на конях, Марташа, бо він був дуже-дуже тучний, він просто фізично не міг піднятися тими сходами.
Головних ролей у фільмі немає, враховуючи те, що фільм мав гуцульські мотиви, для режисерки важливо було, щоб актори реалістично могли передати той гуцульський говір. Наприклад, заради актора, який зіграв молодого брата Станіслава, режисерка перевернула ледь не всю Україну і зупинилася на акторі Івано-Франківського драмтеатру Романом Луцьким.
Вона нам не сказала, що вона пробує на роль Войтка. От. І ми пробувались на одну і ту саму роль. А вийшло так, що мене затвердили на роль Станіслава. <laughs> Отак випадково, чесно, я казав, це інтуїція якась жіноча, але Віка правду сказала, це була об'єктивність. Вона мене побачила в тій ролі. І так випадково я йшов на одну роль, а потрапив на іншу.
Львів'янка Наталя Половинка, яка зіграла роль письменниці у фільмі, отримала нагороду кінокритиків і приз за найкращу жіночу роль. Фільм «Брати. Остання сповідь» можна буде побачити у кінотеатрах вже з 24 вересня. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Наразі це все. Проте інформаційна картина дня була б неповною без повідомлень з різних регіонів України. Тож одразу після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами.
Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І тепер інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Українських рибалок 4 дні тримали у руках російські спецслужби. Тепер їх передали українським військовим. Співробітники ФСБ Росії схопили чоловіків за 130 кілометрів від кордону, фактично на території Херсонської області на озері Сиваш. Рибалок затримали начебто за порушенням паспортного режиму. Проте згодом росіяни перевірили показники навігації і зрозуміли, що були неправі.
Там в одному із офісів СБУ разом із прокуратурою знайшли телекомунікаційний комплекс. Через нього терористи так званих ДНР і ЛНР спілкувалися із російськими керівниками. Переговори вели через інтернет за допомогою IP-телефонії в обхід міжнародних центрів комунікації. Робота центру була ретельно замаскована, однак правоохоронцям вдалося зупинити його діяльність. А терористів, які організували цей канал зв'язку, затримали.
Завдяки цьому обладнанню терористи отримували та надавали інформацію представникам російських спецслужб. Наразі триває слідство.
Про події у розвитку докладно читайте на нашому сайті, слухайте регулярні випуски новин на Радіо РАІ і, звичайно, не забувайте стежити за репортажами наших кореспондентів у новинах регіону на каналі РАІ. Будьте завжди з нами, і це додасть вам упевненості у ваших діях і зміцнить вашу громадянську позицію. Нехай вам щастить!